Доброго ранку. ПРОКИДАЙСЯ знову на ваших екранах. І далі йдемо до важливого. Вчора українцям на електронну пошту, ми розповідали, почали приходити листи нібито від імені Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Угу.
І в них писали, що ворог завдав ракетного обстрілу по Рівненській АЕС, і тому рівень радіації звищив, підвищився. Ну і, власне, додавали ще інструкції щодо евакуації.
Якщо раптом ви отримали таке повідомлення, ми наголошуємо, це фейк. Де Ес Ен Ес не розсилала подібних повідомлень. Ймовірно, ці листи розсилалися через поштові скриньки. Двійники є частиною російської інформаційної атаки із метою посіяти паніку серед населення. Звичайно ж, дискредитувати українські держструктури, і щоб кожен із нас приходив і розказував, боже, що там сталося, треба виїжджати.
Радіація.
Хто б казав, вже дивлюся, всі в масках прийшли. Коротше, втім, <laughs> такі повідомлення не є єдині, що надходять українцям, до речі.
Ти в масці Бетмена прийшов, насправді. Єдине, на кого діє радіація.
Активно розповсюджується і сповіщення про що наше любиме – фінансову допомогу від міжнародних організацій чи уряду України для певних категорій населення. І от, як перевірити, чи правда, що хтось має змогу отримати допомогу, і що робити, якщо раптом потрапили на гачок шахраїв, сьогодні буде розказувати нам наш колега, адвокат Євген Артюхов.
Ой.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго раночку.
Доброго ранку.
Дивіться, яка ситуація. Зараз, насправді, в соцмережах часто зустрічається відео про те, що в Україні прийняли новий закон про статус війни. От давайте подивимося приклад зараз.
Нарешті дочекалися, закон сорок дев'ять дев'яносто п'ять прийнято, а згідно якого з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ви можете оформити для своєї дитини статус дитина війни. Згідно цього закону, дитина війни – особа, яка є громадянином України та якій від дві тисячі чотирнадцятого року не виповнилось вісімнадцять років, має право на присвоєння статусу дитина війни і на виплату п'ятнадцяти тисяч щомісяця на протязі трьох років.
От як тепер перевірити юридично, чи існує такий закон?
Е, ну, по-перше, нічого вас не насторожує в тому, як цей ролик.
По-перше, не на протязі, а протягом <laughs> одразу.
Да, да.
Мені голос не подобається.
Але ні, ну дійсно, це зйомка шматочками, вона дуже дивна.
Голос, відео, все це. Да. Дійсно, якщо говорити серйозно, то проблема така є, да, і ви правильно кажете, що це дуже часто використовується країною-агресором для того, щоб збуджувати
Хм.
Угу.
маси, да, для того, щоб сіяти якусь паніку, тому що спочатку начебто є, потім немає і так далі. Як перевірити? Потрібно розуміти декілька простих насправді речей. По-перше, в основі будь-якої соціальної державної програми лежить закон, нормативно-правовий акт.
Угу.
Це перше. А якщо є нормативно-правовий акт, да, будь то закон Верховної Ради, указ президента чи якесь розпорядження органу місцевого самоврядування, він має бути на державному порталі. Зараз всі Органи державної влади і органи місцевого самоврядування мають власні сторінки, офіційні сторінки, на яких ви можете перевірити, а чи є такий нормативно-правовий акт.
Угу.
Це друге.
Угу.
Третє. Зараз є сайти-двійники. Це теж правда, да? І потрібно тут бути дуже уважними. Всі сайти державних органів і органів місцевого самоврядування маркуються е, крапка гов.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто не точка, не крапка ком, не крапка нет, крапка гов.
Угу.
А, далі, потрібно розуміти, що коли м, приймається якась державна соціальна програма про такі, ну, будемо казати відверто, суттєві виплати, про це йде суспільне обговорення. Да? Тобто, коли ви бачите якусь новину, ви маєте, по-перше, бути дуже критично налаштовані до цього. По-друге, подивитись, а чи є посилання на якісь офіційні ЗМІ, да?
Угу.
Чи хтось ще це проговорює, бо TikTok, ми розуміємо, при всій, да, при всій любові до цієї соціальної мережі, це все ж таки не те місце, де потрібно шукати офіційну інформацію.
Це не офіційне ЗМІ. Угу.
І після перевіряти, обов'язково перевіряти, чи е, є е, такий нормативний правовий акт на відповідному е, порталі, а він має бути за законом зареєстрований. Далі, дуже е, потрібно е, дуже чітко розуміти, що е, забороняється на рівні закону вимагати е, надання персональних даних. Тобто, якщо е, вас, ви заходите на якийсь е, портал, да, на якийсь сайт, і вам одразу пропонують е, або надати е, ваші персональні дані, да, прізвище, ім'я по батькові, номери банківських карт і так далі, або щось сплатити, а, ну це е, таке кричуще,
Так.
Угу.
да, е, кричущий фактор, який каже, що да, це ви, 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 скоріш за все, спілкуєтесь з шахраями.
Червоний прапорець.
Бачите, тут дуже якась така тонка грань, тому що ми живемо в такий період, коли ми, умовно кажучи, ти хочеш сплатити якийсь там місячний...
То я в інтернет-магазині, мені пишуть, напишіть прізвище, ім'я по батькові, номер
Так, так, так. Місячний абонемент на
Це
телефону.
прослуховування музики, клац-клац, і ти передав свої дані.
інтернет-магазин, це трошки інше, да.
А тут, ну, і мені здається, що це якраз і є біда в тому, що люди вірять.
Ні. Да, офіційні, офіційні портали не мають права вимагати у вас е, персональних даних. Е, і ще е, бувають випадки, коли е, потрібно надати якусь інформацію. Да? Вони вас переводять на спеціальний сайт е, з протоколом з'єднання H T T P S.
Угу.
Так.
Обов'язково має бути літера S в кінці, бо є H T T P і H T T P.
Типі, так.
Це така маленька дрібниця, дрібничка, яка насправді вказує, чи захищене ваше з'єднання, і шахраї ніколи не, не використовують.
А S це типу secured, да?
Да, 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 це секюрність, і там з'являється такий е, зелений е, замочок, да, який е, підтверджує те, що ви знаходитесь у безпечній
Угу. Угу.
Так.
зоні.
Добре, а давайте взагалі тоді з- зрозуміємо, чи такий закон про дитину війни немає, його немає.
Немає. Ні, немає.
Все, бачите, наскільки?
Про що йде мова насправді? А, є закон про а, статус дітей війни, але він а, регулює а, стосунки, пов'язані а, з громадянами і державою, з громадянами, які народились е, до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тобто він регулює стосунки, пов'язані з Другою світовою війною.
Ага.
Угу.
А це перша теза. Друга, є нормативно-правовий акт, постанова Кабінету міністрів, яка деяким чином регулює статус дітей війни поточної нашої, да, повномасштабної, з ер еф. А, але ніяких виплат на сьогодні, mm. да, станом на сьогодні, про які йдеться мова в цьому ролику, немає. Там є е, льготи, да, там є е, державна програма, яка захищає деяким чином. Проте це не про системні виплати п'ятнадцять тисяч гривень.
Угу. Угу.
Угу.
Почула.
До речі, подібні відео ось або повідомлення, вони зустрічаються не лише про там статус війни, про якісь закони або нормативні акти, вони ще й стосуються виплат, в тому числі від європейських партнерів.
Угу.
Ось, наприклад, співдружність країн підтримало нашу державу соціальними виплатами. Сума виплат, там навіть вказується сума, шість тисяч двісті гривень. Оформити виплату можна, заповнивши форму та ідентифікувавши свою особу. Ось таке повідомлення може навіть приходити із прапорцями різних країн європейських.
Так.
Е, як?
А знаєш, до речі, дуже, дуже круто, я щойно зрозумів, шість тисяч двісті – це людина психологічно, вона собі так розуміє, ну не такі гроші, ви...
Що? Ну, не дві тисячі євро.
Та, ну тобто реально, а що, ну що, лишнім буде? Так же ж кожен думає, правильно?
Як в таких випадках переконатися, що от при оформленні ти даєш свої документи не шахраям? І чи існують ці виплати?
Ну, да, насправді ви правильно кажете, по-перше, що там, ну, непогано е, працюють з психологією людини, да, і вони дуже добре орієнтуються, да, як подати інформацію, яку цифру вказати і так далі.
Угу.
По-друге, щодо е, е, допомоги від міжнародних донорів, да, наших партнерів, підхід такий самий. Е, будь-яка міжнародна інституція має офіційне представництво в Україні. Чи то ООН, чи то ЮНІСЕФ, да, Європейський Союз і так далі. Всі фінансові установи, вони мають офіці-, офіційне представництво в Україні, і як офіційне представництво вони мають свої е, сторінки в інтернеті, да, портали. Ви так, також саме е, перевіряєте, критично ставитесь.
Угу.
І ні, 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 ні.
Ну, це треба знати іноземну мову, треба заходити на австрійський сайт, щоб там почитати.
Ні, ні, ні. Дивіться, це сторінки українською мовою, бо це представництво в Україні.
А,
Да,
Угу.
ага.
тобто ЮНІСЕФ має представництво в Україні.
Ну так.
І знов-таки, ви заходите на сайт і перевіряєте, чи є якийсь документ, чи е, е, опублікована ця програма на сайті.
Угу.
Перше. Друге, є насправді такий метод, як факт-чекінг. Да? Ви можете, е, є два дуже потужних портали в Україні, це е, міжнародна, міжнародна компанія, Україна приєдналася до цієї міжнародної компанії, е, VoxCheck і StopFake, mm-hmm. де ви можете перевіряти всю цю інформацію. Цим порталом можна довіряти, і дуже швидко, да, там, в декілька дій ви можете подивитись, а насправді чи є така програма, да, а чи є взагалі якісь документи, які регулюють виплати і так далі.
Угу.
І таким чином дуже бистро, швидко, да, ви переконаєтесь в тому, фейк чи це правда.
А які зараз насправді в Україні існують статуси, пов'язані з війною? Чи насправді якось можна оформити ту ж саму, наприклад, дитина війни, чи ні?
Так, дитину війни, як я ж казав, можна е, оформити. З дві тисячі сімнадцятого року існує відповідна постанова Кабінету міністрів. Для того, щоб цей статус оформити, е, людині е, має, мало бути е, е, до вісімнадцяти років на час, коли почалась повномасштабна війна.
Угу. Угу.
А вона може і зараз, ця людина, якщо їй вже виповнилося, вона старша, вона може і зараз. Але головне, щоб на момент було вісімнадцять років.
Угу.
Е, яким критеріям, на жаль, має відповідати? Е, ця людина <clears throat> мала стати жертвою психологічного, фізичного або сексуального насилля, насилля, а, мати якісь тілесне ушкодження. А, да, б, б, безперечно, це
Це документовано має бути підтверджено, звісно.
Тобто має бути комісія десь, якісь виключення лікарів, тверджень.
має бути. А, да, потрібно звертатись в службу, в Державну службу з прав дітей.
Угу.
А, вони встановлюють факти, вони досліджують ці ті докази, покази свідків, фотографії, а, спілкуються, да, і так далі.
Ого, це довго.
Або там, наприклад, якщо людина депортована, да?
Угу.
Це складно, технічно, да? Ну, в реальному житті це складно. Але ми маємо пам'ятати, що краще оформлювати і встановлювати такий статус, тому що ці програми будуть існувати ну, якийсь довгий час, да, і держава, як може, да, підтримує.
Час.
Таких виплат, про які ми тут чули, звичайно, на сьогоднішній день нема, але дійсно допомагають, є освітні програми, є різні пільгові умови, тому о, потрібно це оформлювати.
Угу. Угу.
Є ще декілька е, статусів, пов'язаних з учасником бойових дій, ветеран війни і так далі. По кожному з них є свої процедури, але <clears throat> мені здається, що е, якщо ви бачите, що ви підпадаєте, да, по критеріям, то потрібно оформлювати, щоб держава могла піклуватися, щоб потім дуже складно через дорогих юристів не встановлювати це право, знаєте, коли там пройдуть вже
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
якийсь час.
Так, добре. Ну, головне, що шукайте інформацію про виплати, на які ви можете претендувати на офіційних сайтах. І давайте наостанок коротко нагадаю, а раптом вам прийшло схоже повідомлення.
Так.
Пам'ятайте, що вберегтися від шахраїв вам допоможуть кілька простих кроків. Перше, не відкривайте посилання в месенджерах і ес ем ес, а, які вам приходять. Друге, перевіряйте інформацію про виплати, як ми вже сказали, вона публікується на офіційних сайтах. Вся інформація про програму підтримки від держави, офіційні джерела з доменом гов крапка ю а. І, звісно ж, не вводьте на сторонніх сторінках дані своєї картки.
Слухайте, якби на початку двотисячних мій дідусь послухав зараз ранкове шоу «ПРОКИДАЙСЯ», він би не дав вісімдесят тисяч гривень. Йому прийшов лист щастя, було написано, що ви такий-то, такий-то, отримаєте автомобіль і діамант для бабусі, бабушка в шокі, він вісімдесят тисяч гривень і отримав цирконієвий браслет. Я вам серйозно кажу.
Серйозно?
Да.
Я пам'ятаю, були, були такі.
Е, Євгеній Артюхов, дякуємо, що розібралися. Далі у нас буде коротка реклама.